Всім привіт, друзі! Ви на каналі wowkira. І сьогодні у нас якийсь челендж.
Так, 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 всім привіт! У нас сьогодні із Кірою супер челендж. Soda challenge. І в цьому челенджі будуть приймати участь чотири герої.
Так.
Перший це Кіра, другий герой це принцеса Аврора, третій герой це фея Дінь-Дінь і четвертий герой це Венздей.
Да. Да.
У!
Да.
<laughs> Класно!
Так.
Ти готова, Кірюшка?
Так.
Ти готова вже до челенджа?
Дуже готова.
Дуже готова. Ну тоді починаємо. Отже, правила челенджу такі. Треба баночки, які стоять над коробкою, на коробці, так, покласти так, щоб вони відповідали порядку баночкам, які в коробці. Тобто, треба поставити Кока-Колу над Кока-Колою, Фанту над Фантою, там, ти зрозуміла, Пепсі над Пепсі, Спрайт над Спрайтом. Ти готова?
Так.
Ну, давай, спробуй. Думай.
Хм. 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 Кінь. Конь. Кань. Кінь. Ось так.
Ось так.
Так.
Ну, добре, хай буде так. Одне співпадіння. Ну що ж, Кірюшка, зви наступного героя. Хто в нас буде зараз?
Зараз, думаю, буду Авророю.
Тоді зви принцесу Аврору.
Аврора!
Привіт, принцеса Аврора.
Привіт!
Ти готова до челенджу?
Готова?
Ну, давай, відгадуй, як же стоять баночки.
Думаю, що спрайт сюди. Цю пляшечку замість пепсі. Цю сюди, а цю сюди.
Все? Ну, молодець. У тебе кращий результат, ніж у Кіри. Молодець. Так?
Так.
Так. Тепер наступний герой. Йди зви наступного героя.
Фея Дінь-Дінь, твоя черга.
Привіт, Дінь-Дінь.
Привіт.
Давай, твоя черга. Ти готова до челенджу?
Так.
Починай.
Сюди покладу на хвилинку. Ось так думаю.
Ну, добре. Іди дивись.
Знов дві помилки, тільки
Тебе два збіги.
да, ось о і ось о.
Так, молодець. Зви наступного героя.
Венздей. То іди, іди до нас.
Іди, іди до нас. Ну, пока.
Пока.
Привіт, Венздей!
Привіт.
Ти готова до челенджу?
Готова.
Приступай. Вау! Ти молодець!
Я була впевнена, що виграю.
Я теж в тобі не сумнівалася. А ви, дітки, сумнівалися у Венздей? Я думаю, що ніхто не сумнівався у Венздей. Ну що ж, Венздей, ти в сьогоднішньому челенджі переможець. Тому на столі стоїть коробка із сюрпризом. Відкривай!
Вау!
Давай дивитися, що ж там.
Ну, давай. Бокс.
Ти відкриваєш як справжня Венздей, не турбуючись про коробку. Що там?
Тут якийсь крем.
Це wow бокс від Аврори. Нам було дуже цікаво, що ж там.
Якийсь.
Так, а там косметика, так, якась доглядова. Для дівчаток все.
Та ще. А ще я побачила.
Вау, і що ж це таке?
Не знаю, тут якісь ще записки. Тут якісь записки.
І там є шанс виграти якусь срібну прикрасу. Є у нас там якась прикраса чи немає?
Немає, я бачила якісь картини.
Немає? Ану, діставай. І що ж там?
Ось якась, ось якісь дві картини.
Ага, це знижки. Що ж у нас попалось? Давай подивимося.
Давай.
Ось така парфумований лосьйон для тіла. Так.
Так.
Ось так. Далі парфумований крем для рук.
<laughs>
Та-да-да-дам! І парфумований гель для душу. Супер! Сьогодні випробуєш.
Так.
Можливо, зі мною поділишся, так? Ні.
Ні.
А, ти в образі Венздей відповідаєш? Чи в образі Кіри? <laughs> Поділишся? Венздей не поділиться, а Кіра поділиться?
Так. Так, Кіра поділяється всім.
<laughs> Добре, дякую тобі. Давай спробуємо щось відкрити. Давай відкриємо і понюхаємо. Ну як?
Класно пахне ваніллю.
Ваніль, як парфуми якісь. Це ж парфумований гель для душу.
Так.
Так, а ну понюхай на лосьйон, він такий ж, такий ж самий запах має.
Так.
Пахне? Подобається запах?
Дуже.
Дуже. Кірюшка дуже хоче спробувати лосьйон для тіла, так? Давай, помажеш ручки собі.
А ти ручку.
Ось так. Не просто. Оп.
Ху-ху, лосьйон.
<laughs> Ну,
А, як освіжаюче.
що там? А який запах?
На когось так само лосьйону.
<laughs>
Руки свої мию.
Давай мені помаж. Я теж понюхаю. Буду пахнути. М-м.
Давайте цей спробуємо.
Ой, пахне як парфуми. Так можна намазати і вже пахнути парфумами.
Давайте це попробуємо.
Ммм, який гарний запах.
О, мам, ти вже це відкрила?
Нямка-нямка.
Да?
Так, я відкрила вже. Крем. Обережно.
Оп. Ну, як звичайний крем.
Так, а запах такий самий, як і у лосьйона?
Так.
Мені дуже подобається. Я буду в тебе його брати. Добре?
Ні, це ні.
Чому? <laughs> Це твій? Ти його виграла в чесному бою, в чесному челенджі виграла. Так. Ну, будеш зі мною ділитись.
Не буду я.
Добре? <laughs> А, Венздей, ну так.
Я Венздей. А Венздей ні з ким нічого не ділить.
Думаєш? Мені...
Чи ось цей спробую?
<laughs> Ні, це гель для душу, його не потрібно пробувати. Ним треба, ним треба митись <laughs> у ванній.
Треба.
Зараз Кірюшка вперше в житті хоче спробувати спрайт. Вона ще й ніколи не пробувала. Не поспішай, тому що там бульбашки.
На смак яблуко.
А, ні, це не зі смаком яблука, це більше зі смаком лимона. Лайма, лимона, так?
Угу.
Угу.
Це смак лимона.
Вийдуть. Це смак лимона, так, це смак лимона.
Я думаю, яблуко.
Такі напої діткам багато пити не можна. Не поспішай. Все, досить уже. На сьогодні досить. Тобі сподобався сьогоднішній челендж?
Так.
Було цікаво?
Так.
Так?
Так.
А вам, дітки, було цікаво? Якщо було цікаво, то ставте вподобайки і пишіть коментарі, за кого ви вболівали сьогодні.
Так.
За принцесу Аврору, за фею Дінь-Дінь, за Венздей чи за Кіру. Всім гарного настрою! Пока-пока!
Пока-пока. Підписуйтесь на канал wowkira.
Усміхнись!
Всім пока-пока.
Це вже вам каже Кірюшка. Підписуйтесь на канал wowkira і ставте вподобайки, вподобайки. Так?
Так.
Так, пока-пока!
Пока-пока.